Рік дракона вже минає, новий символ всіх вітає. Ось вступає у права зелена дерев'яна змія.
Мудра, впевнена, смілива, гнучка, розумна і кмітлива, чеснот багато вона має, справедливих захищає. Хто назустріч із змією йде не з чесною душею, чи злі помисли плекає, той від неї постраждає.
Бо ж прониклива змія добре все на світі знає, пильно в очі вона гляне і думки враз прочитає.
Поради нам на дві тисячі двадцять п'ятий рік вона дала, щоб процвітала наша земля. Змія теж дуже хоче нині, щоб була радість в Україні.
Дорослій і малій дитині вона бажає щастя, миру, добробут шле в кожну родину, а негаразди хай всі згинуть.
Казала нам змія, що треба вірити в диво, бо щира віра та надія здолати зло страшне зуміє. Усім нам треба заповіді Божі пам'ятати, чесноти і таланти розвивати, права і гідність інших поважати, але своє любити і захищати.
За пазухою камінь не носити, життям і честю дорожити, тілесну і духовну зберігати чистоту, не нищити природу, зберігати її красу.
Боротися з байдужістю людською, пасивність зразу відганяти. Про те, що моя хата з краю, забути треба раз і назавжди.
І відчай треба всім геть відганяти, боротися і перемогу наближати, не забувати нам ні на хвилину, що ж за життя ми дякувати З С У повинні.
Їм треба наших молитв, вони тримають їх, то правда, але якщо можливість маємо, то ми кошти їм на дрон збираємо. Смаколики, чаї і каву, окопні свічки передаємо. Вони зігріють їх зимою, їм нагадають рідний дім.
Бажаємо від щирого серця, щоб не міліло доброти джерельця. У ці важкі буремні дні на милосердя не скупімось ми.
Нехай мудрість несе в новий рік змія, щоб припинилася страшна війна, щоб люди стали направляти свої сили на творчість, доброту в ім'я миру.
І пам'ятаймо, що зміїний яд то ліки й отрута. Усе залежить, у чиї потрапив руки. Усе залежить у житті від вибору людини, чи із добром, чи злом іти поруч вирішила нині.
А ми свій вибір вже зробили, у новий рік вступаємо сміливо і віримо, що у дві тисячі двадцять п'ятому році змії під мирним небом будем жити ми.
Бажаємо, щоб <clears throat> енергія у вас вирувала, хороші новини щодня прибували, <clears throat> щоб менше тривог зловісних лунали, ракети ворожі не залітали.
Бажаємо нікому не хворіти, без втрат наступний рік прожити. Хай щедро вродять ниви і городи, щоб врожаї були усіх чудові.
Ми хочемо, щоб ціни не росли, щоб українці всі могли прожити у наступному році із хлібом і сіллю на столі, із газом і світлом день при дні.
Хай наші злобні жорстокі вороги загинуть на нашій землі, а українці вже після зими зустрінуть переможний мир змогли.
Зелене світло нехай нам усюди буде, щоб прийняли нас до Євросоюзу, щоб допомогли нам Європа і Штати, завести Росію і разом подолати.
Дякуємо вам, захисниці, волонтери, воїни, що наближаєте нам перемогу. Слава Україні! Слава усьому народу! Слава усім, хто бореться за свободу!
Нехай береже Зе Ес У ласка Божа, щоб не зачепили їх кулі ворожі. Нехай кожна мама і вірна дружина дочекається з війни живого чоловіка і сина.
Бажаємо, щоб хлопчики і дівчата їздили взимку на санчатах, влітку ходили на природу, в походи, а не сиділи в підвалах холодних.
Бажаємо кожному, якщо він має втрати, то у новому році вже процвітати. Найперше – здоров'я і терпіння багато, і оптимізму не треба втрачати.
Нехай у новому двадцять п'ятому році буде змія на нашому боці, нехай Україна допоможе, від бід і війни захищає.
Все буде Україна. Це і змії зрозуміло, а підступні вороги хай від яду свого і злоби згинуть раз і назавжди.
Вітаємо ще раз Різдвом, Новим роком усіх. Нехай збуваються усі мрії веселі, нехай свято зайде у кожну оселю, нехай обминає тривоги і лихо, нехай буде усюди затишно і тихо.
Нехай висохнуть усі наші сльози. За три роки війни виплакали їх доволі. Як після ночі настає в природі ясний день, так і до нас нарешті прийде перемога. Лиш почекаємо трішки, бо вона вже в дорозі.
З Новим роком, Україно! Бажаємо тобі переможного миру!
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. Гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.